Дисклеймер. Це відео буде не дуже довгим, тому що я просто хочу висказати свою думку і задати деякі запитання керівництву проекту, яке не вперше показує своє справжнє лице. Вітаю, шановні гравці і не тільки гравці проекту G T A Ukraine. З вами недострімер та недоблогер Дмитро Флурій. Сьогодні хочу поговорити про ситуацію, яка змусила задуматись не тільки мене, а й дуже велику кількість інших людей. Я думаю, ні для кого не секрет, що шістнадцятого квітня з своїх посад були зняті З Г А та Г С Держ нуль чотири серверу Північна Україна, а причиною цього стала, як кажуть Г А та керівник проекту, корупція. Чи все ж таки це була не корупція, а добре спланований злив адміністрації? Якщо після цього відео я також буду занесений в Ч С П, то керівники проекту вкотре покажуть, що чхати вони хотіли на думку гравців і людей, які хоч якось хочуть розвивати проект. Почати б я хотів з того, що на момент, коли я пишу сценарій, в бані вже п'ятеро людей, двоє з яких Ч С П, а всі інші на тридцять один день по причині розпал бунту. Також було видалено одну петицію по причині спроба зливу лідера. Сама петиція звучить так. <clears throat> Лідер некомпетентний на своїй посаді. Прошу президента. Зазначу, прошу президента. Якщо петиція набере достатню кількість голосів, то зняти цю людину. Це прохання народу, оскільки ця особа неодноразово порушувала законодавство України та права громадян. Прошу прийняти міри та відсторонити таку особу, як Оля Харбор. Через годину після того, як була написана ця петиція, технічний адміністратор Максим Петрушка видаляє цю петицію, чим вмішується в Р П-процес. Ну, для чого нить, Р П-процес, ладно. У мене виникає тільки одне запитання. Як це називається? Ну, наверно, блат. Хоча який блат? Не блат, а довіра. Ці люди напряму нам пишуть про злив лідера, коли є всі докази, що саме цей лідер злив двох старших адміністраторів, але всім просто начхати на ці докази, тому що все керівництво працює по принципу: якщо ти знаходишся в Ч С П, то можна не чекати на нормальне вирішення ситуації або на винесення з Ч С П. На даний момент вже сорок вісім годин на розгляді висять два оскарження адміністраторів зі всіма доказами їх невинності. Це тільки один приклад всіх скарг, які за останні декілька днів були просто видалені. Тому що всі ж розуміють, що якщо почнеться справжній бунт, то будуть зняті, ну, дуже багато людей з своїх посад. І мова йде не тільки про адміністрацію проекту. На даний момент маються всі докази на те, що саме така особа, як Оля Харбо, злила двох старших адміністраторів. Також ця людина підставила ще декількох людей, імена яких по зрозумілим причинам називати я тут не буду. Мене дуже цікавить ще одне запитання. Чому не було знято такого адміністратора, як Богдан Резніченко, проти якого особисто я нічого не маю, але який напряму замішаний також в цій самій ситуації? Згодні, дуже цікаво виходить, двох адміністраторів знімають без всіх доказів просто до цієї ситуації, а один залишається просто безнаказаним. Виникає ще одне запитання, а чому так виходить? Можливо, ці люди були просто незручні для керівництва?
Висновки для себе я роблю тільки одні. Керівництво Ukraine G T A ніколи не визнає своїх помилок. В таких ситуаціях їм легше просто заблокувати велику кількість людей та повидаляти докази всіх ситуацій. На даний момент зникає бажання грати на проєкті та якось взаємодіяти з цими особами не тільки у мене, а й у великої кількості людей. А вам, пане Савочкін, легше просто занести до Ч С П людей, які говорять вам правду, і далі зам'яти цю ситуацію. А зараз у мене все. Бажаю всім успіхів і не довіряйте людям, яких погано знаєте. Муа.